Середньостатистична жінка в Україні живе приблизно 74 роки. Уявимо, що ця скляна банка – ваше життя. Зробіть паузу та задумайтесь, чим ви його наповнюєте. 15 років на дієти. І це не жарт, це дослідження. В середньому жінка витрачає до 15 років свого життя на спроби стати ідеальною та худою. Ще трошки років на думку «я недостатньо гарна», на сором за своє тіло, на порівняння себе з кимось, хто навіть не знає, що ви існуєте. Ще декілька років на провину за їжу, коли їжа стає ворогом, коли кожен шматок – це стрес та самоосуд. Ну і найбільше в житті ми витрачаємо на очікування. Схудну – почну жити, стану кращою версією – точно буду коханою. Подивіться, пів вашого життя вже зайнято не любов'ю, а боротьбою, покаранням та очікуваннями. Хіба заради цього ми живемо? Запам'ятайте, одного разу треба не починати нову дієту, треба почати жити, тому що життя не чекає, коли ви схуднете.